Доброго дня! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона, хто ще не знає. І сьогодні в мене огляд серії продуктів Avon Planet Spa, а саме серія Моря Греції. І ось такі два засоби у нас сьогодні в обзорі. Це маска-плівка для обличчя і ось такий гель для шкіри навколо очей. Отже, давайте більш детально поговоримо про ці засоби. Почнемо ми з ось такої розгладжуючої маски плівки для обличчя, сімдесят п'ять мілілітрів об'єм. Йде вона в такій картонній упаковці. Так, а сама маска ось так виглядає, флакончик. Отже, що хочу сказати з доброї сторони про цю маску. В цій масці мені сподобався освіжаючий ефект. Шкіра така, начебто відпочивша, така приємна на дотик. Особливо сподобалось використовувати її зранку. На, ну, після, після використання дуже добре макіяж лягає на обличчя, така вона, як сказати, розгладжена. Також, що ще сподобалось, це явний ліфтинг-ефект. Ну, не скажу, що цього ліфтинг-ефекту надовго вистачає, але зранку привести обличчя до ладу, ну, цієї маски вистачить. Також після використання обличчя стає більш сяючим. Що із мінусів я, я помітила, це тут вказано, що маска повинна убирати покрасніння якісь на обличчі. Цього вона не робить, так як в мене обличчя схильне до покраснінь, ну, і ця маска з цим не справляється. Також якісь зменшує там подразнення, щось таке, заживляючий ефект, ну, це все заявляється до цієї маски. Цього всього я не побачила. І також щодо очищення, то в цій масці воно мінімальне. Вона йде як розгладжуюча, але все одно я вважаю, що в масках якийсь очищуючий ефект повинен бути. Ну і тут він мінімальний. Хоча я завжди думала, що якщо маска плівка, то вона повинна якось бруд і спор забирати. Ну, але це така більш делікатна маска-плівка, і зовсім нема ніякого болю при, при знятті маски з обличчя, ну, цієї плівки. Отже, кому хочеться такої, що, такої маски, щоб ця плівочка все видирала, то ну, це вам не, не підійде, вона більш така делікатна.
Ну і що я хочу сказати? Цю маску багато хто нахвалює, багато кому вона подобається, але я не, не відношусь до цих людей. Ну, спробувала, докористуюсь, звичайно, але ну, мені такого, такий ефект не дуже той потрібен, там ліфти, ну, поки що. В майбутньому мені більш буде потрібна, але зараз ні, тому докористую і поки що купувати не буду повторно. І наступний засіб – це ось такий ультразволожуючий, розгладжуючий гель навколо очей, для шкіри навколо очей. У нас об'єм п'ятнадцять мілілітрів. Так, п'ятнадцять, так, п'ятнадцять. Також в, в такій коробочці йде, і сам він ось так виглядає. Що мені сподобалось? Це дуже гарний відтінок, такий переливається таким рожевим, такий він перламутровий, ну, дуже гарний. Це перший раз я зустрічаю гелі для шкіри навколо очей з таким гарним відтінком. Також є невеликий такий освіжаючий ефект при нанесенні. І також, що мені ще сподобалось, він він заявлений, що він зволожуючий, це так, добре зволожує шкіру, з цим я погоджуюсь на сто відсотків. Тепер щодо того, що тут заявляється, але чого цей гель не робить. По-перше, заявляється, що він вбирає темні кола навколо очей. Цього він не робить. У мене є таке, що зранку такі виявлені темні кола, і він, як мені здалося, навпаки, їх більше, як, робить їх більш явними, ці кола. Ну, потім все стабілізується, але спочатку під, підкреслює їх. Ну, і те, що він там їх зовсім вбирає, ні, цього нема. І також заявлено, що цей гель повинен, ну, має такий ефект роз, розгладження гусячих лапок. Чи на якийсь там зморшок ну, там невеликих. Ні, такого також немає. В мене є такі невеличкі мімічні зморшки, менші, якісь меншими, більш не, такими незамітними вони не стали, які були, такі й залишились. Отже, ну, з цим також не справляється цей гель. Отже, ем, такий звичайний, ну, зволожуючий гель для шкіри навколо очей. По, по, по акціях, ну, коли цей гель на акціях буває, там по, не пам'ятаю, по п'ятдесят, по шістдесят він був, щось таке, то ну, можна брати. А коли він по повній ціні, то я б його не взяла. Він нічого такого не робить, щоб віддавати за нього е, ціну більше, ніж потрібно. Е, я купую там Доктор Санте також креми для шкіри навколо очей більш бюджетно. Ну, якщо не по акції оцей, а по, по повній ціні, то Доктор Санте більш бюджетно виходить і по дії все те саме. Отже, можу рекомендувати по акції цей крем. Ну і, ну, можливо, і повторю, але дуже багато я тестую цих кремів для шкіри навколо очей і думаю, що ну, мені ніколи повторювати одні й ті самі, якось постійно щось нове. Отже, ну, а так, непоганий крем. Отже, такий був невеличкий огляд на ці два засоби. Пишіть коментарі, користувалися ви чи ні, як вам подобається чи ні. Буде цікаво почитати ваші коментарі, ваші відгуки. Всім дякую за перегляди. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, підтримуйте наших українських блогерів. Ну, а я попрощаюсь з вами до наступної, до наступного відео. Воно буде вже скоро. Отже, побистріше нам мирного неба, щоб побистріше ці відключення світла закінчились. Ну і е, побажаю вам добрих свят, без, без ракетних обстрілів і щоб побистріше була вже в нас перемога. Бувайте, всіх цілую, всіх люблю.